Вітаю всіх! Сьогодні коротеньке відео. Дивіться. Приходить час, в когось вже після головного взятку гнізда, собираємо вже гнізда в зиму, у відводках, потім в головних сім'ях. Звичайно, у кожного на пасіці може бути якийсь хвіст. Десь пропала матка, десь пізній відводок, не розвився. Не хочете ви з ним морочити собі голову, просто вирішили ви його присоєдинити. Це дуже-дуже важлива тема буде для початківців, особливо там, хто в перший раз буде об'єднувати. Дивіться, дивіться, тут два варіанти. Тут два варіанти може бути, ну, два способи. Два способи об'єднати, два головних способи. Тобто способів багато, ну, два варіанти — це або ви об'єднуєте їх зараз, або об'єднуєте їх зараз, або просто ви чекаєте холодів, тобто коли вже тепла не буде, бджоли вже на ніч вжимаються в клуб, на день ще трохи вони отак розрихлюються клуб, але вже, ну, якщо говорити в температурі плюс 5 і нижче, і плюс 7 можна, тоді ви просто їх берете, наприклад, вам цю сім'ю, так, ось цю відводочок, він у вас по якійсь причині він вам не подобається, ви хочете просто присоєдинити, чи просто там підсилити інший, наприклад, ось той в білому вулику. Просто ви його, коли вже він плюс 5, плюс 7, бджоли збираються в клуб, ви його просто берете і всі ці рамки переносите і просто присоєдняєте, без ніяких там скроплень, переживань, що там поб'ються, буде драка. Ні, ні. В ту пору вже бджоли приймають все на світі, ніякої драки не буде. Дивіться, дивіться, є. Там дуже важливо, дуже важливо. Наприклад, ви ось цю сім'ю, так я вже сказав, ось цю сім'ю будете приєднувати до тої. Цю сім'ю зараз проконтролюйте, щоб вона була на медових рамках. Тобто ви їх будете пересаджувати разом з рамками і приєднувати до тої, до іншої сім'ї. Дивіться, всі рамки вам не, навіть якщо всі рамки вам тоді не будуть потрібні, значить, зараз що ми робимо? Ми їх зараз вже повинні підготовити. Зараз підготовити, що ми їх будемо з'єднувати навіть через місяць. Але зараз ми вже їх повинні підготовити. Як? Залишаємо їх на стількох рамках, залишаємо їх таку кількість рамок, яку нам буде потрібно. Не бійтеся, хай їм буде зараз тісно, там будуть вони висіти під рамками, нічого страшного. Залишіть їм, наприклад, нам буде потрібно тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам буде потрібно чотири рамки, коли ми будемо приєднувати їх до тої сім'ї. Залишайте їм зараз чотири рамки.
Проконтролюйте, щоб вони були медові, нічого, ну, нічого страшного, нехай їм буде тісно, просто якщо ви зараз не проконтролюєте медов, це майте на увазі, у вас слабенька сім'я, можливо, вона не принесла меду, можливо, вона не принесла собі на зиму меду. І ви просто візьмете пусті рамки і приєднаєте їх до іншої сім'ї. І вони так, навіть вони чуть-чуть вжмуться там, зіб'ються в клуб. Все одно, ті, що залишаться на пустих рамках, вони просто осипляться зимою. Ну, на пустих рамках, самі розумієте. Так, з цим розібрались. Наше відео зараз не про це. Наше відео, як об'єднати сім'ї зараз. Дивіться, є один дуже, ну, простішого способу вже просто не існує. Газета, газета. Все дуже просто. Просто ось ми беремо газету. Ми беремо газету. Просто беремо газету. Просто беремо газету. Так, зараз хвилинку. Так, що ми зробили? Дивіться, ми просто беремо газету, ставимо її на сім'ю, до якої будемо приєднувати іншу. Ставимо її зверху на газету, ставимо корпус, пустий корпус. Так? Далі беремо цвяшок, ну, без різниці, щось гостре. І просто находимо пальцем між рамками, між рамками і робимо декілька маленьких, дві, можна три. Для чого це? Щоб запах тієї сім'ї, запах від тієї сім'ї, до якої приєднуємо, піднімався сюди. Піднімався в цей корпус, в цей корпус. Ми ту сім'ю, яку хочемо приєднати, просто ставимо в цей пустий корпус. Просто ставимо. Дивіться, через 3 дні, через 3 дні ви приходите, вони газету вже прогризуть, вони вже об'єднаються, вони вже об'єднаються. Ви приходите, просто забираєте цю газету. Далі, що вам треба, там, чи струсюєте їх просто на ту сім'ю, чи з рамками туди. Ну, це ви вже дивитесь по ситуації. Якщо там мало рамок, то прям газету забрали, газету забрали, корпус забрали і з рамками їх туди, чи струсили їх, все, вони будуть об'єднані. Газету, вони тут розгризуть, тут будуть. Газету забираєте. Дивіться, можете взагалі через 3 дні не приходити. Просто вони з цієї газети, вони тут зроблять пух, вони її вщент розгризуть. Весь вулик буде в пуху, ну нічого страшного, вони поступово той пух вичистять, викинуть. Але краще прийти, просто забрати їх, ну, Згуртувати вже рамки, так як вам потрібно. Так, ще що тут важливо знати? Тут важливо знати, дивіться, дехто каже, що безматочну сім'ю приєднуємо до сім'ї, з якої матка. Я завжди роблю так. Слабшу сім'ю, слабшу по силі сім'ю я завжди приєдную до сильнішої. Навіть якщо матка є в слабшої, а сильніша безматочна, все одно я слабшу приєдную до сильнішої. Дивіться, така ж сама ситуація з вуликом лежаком. В корпусному просто тут легше, да? Тут простіше, тут просто поставив газету, зверху корпус. У корпусному просто так само їх ставите отак газету в сторону, відділяєте дві сім'ї у лежаку, вулику лежаку. Просто там уже більш треба буде погратися, там треба канцелярськими скобками газету до стінки, ну, щоб бджола не одразу могла перейти. Так, ну ви зрозуміли, в корпусному зверху. Можна і в корпусному, якщо дві сім'ї слабеньких, можна і в корпусному зразу їх газетою відділити, якщо у вас нема часу приїжджати, забирати корпус, опускати рамки. Дивіться, це по ситуації. Принцип ви зрозуміли. Дивіться. Якщо у вас є москітна сітка, всі знають, да, що таке москітна сітка. Просто замість газети ставите москітну сітку. Це ще краще. Замість газети ставите москітну сітку, через 3 дні приїжджаєте, просто забираєте москітну сітку і далі ви вже знаєте. Опускаєте, вони вже будуть з'єднані. Запах вже з'єднається. Там маточні, безматочні, там. Так що запомнили, так? Слабшу по силі сім'ю завжди приєднуйте до сильнішої. Слабшу до сильнішої. Все, все, зрозуміло, тут нічого, це все дуже просто. Хто буде перший раз їх об'єднувати, не бійтеся. Поставили газету, зробили декілька проколів, щоб запах пішов. Все, вони самі прогризуть, вони самі з'єднаються. Ну, просто не потрібно там нічим їх самогоном, там, м'ятою скроплювати їх. Самі, якщо вам тепер треба об'єднати, газета, а ще краще москітна сітка. Це майже те же саме, просто то газета, то сітка, ну, принцип один і той же самий. Дивіться, якщо у вас зараз по якійсь причині сім'я, наприклад, безматочна, так, і ви не хочете її зараз об'єднувати, а хочете дочекатись холодів, просто потім підсилити якусь сім'ю. Якщо ви будете чекати, матка може струтнювіти, бджоли можуть струтнювіти. Якщо ви все ж таки хочете зачекати, і щоб вони вас не струтнювіли, дайте їм відкритий розплід. Одно яєчко, личинку, там, головне, щоб він був відкритий в цю сім'ю, яку безматочну.
Вони не струтнівіють. Сім'я, де є відкритий розплод, ніколи не струтнівіє. Вони навіть потягнуть маточники, просто потім буде проблема, вона вже, ну, вряд ли вона в цю пору, це поки вони потягнуть, свіщові, вона вже вряд ли облетиться. Вряд ли облетиться. Просто тоді вам треба буде її знайти, забрати звідси і сім'ю тоді приєднати. Ну, не знаю, моя порада, просто газета, об'єднуйте зараз, не чекайте. Теж все прекрасно об'єднується. Тому, друзі, все. До слідуючого відео. Бережіть себе, всім здоров'я.